шістнадцятого квітня відбулася сорок четверта сесія Горішньоплавнівської міської ради. Своє засідання депутати розпочали з хвилини мовчання та вшанування пам'яті полеглих героїв-земляків, які загинули в російсько-українській війні, відстоюючи свободу та незалежність країни. Затим начальник першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Олександр Мазніцький вручив ордени «За мужність» третього ступеня членам родин загиблих героїв-земляків.
Указом Президента України від дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року номер шістсот дев'яносто вісім орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений солдат Голуб Владислав Володимирович, дев'яносто другого року народження, призваний на військову службу по мобілізації тринадцятого квітня двадцять другого року першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Загинув п'ятого травня двадцять другого року в районі населеного пункту Шандриголове Донецької області внаслідок вибухової травми. шостого березня двадцять третього року захоронений на Алеї Слави, кладовище міста Горішні Плавні. Мати Григоренко Тамара Петрівна. Указом Президента України від дванадцятого вересня двадцять третього року номер п'ятсот сімдесят сім орденом «За мужність» третього ступеню посмертно нагороджений солдат Деміткін Андрій Володимирович, сімдесят п'ятого року народження, призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе двадцять другого квітня двадцять третього року. Загинув двадцять другого червня двадцять третього року внаслідок отриманих поранень, поранень несумісних з життям біля населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. двадцять шостого червня двадцять третього року захоронений на Алеї Слави кладовища міста Горішні Плавні. Дружина Деміткіна Інна Григорівна. Указом Президента України від вісімнадцятого липня двадцять третього року номер чотириста тридцять три орденом «За мужність» третього ступеню посмертно нагороджений солдат Демків Володимир Сергійович, дев'яносто п'ятого року народження, призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе першого липня двадцять другого року. Загинув четвертого жовтня двадцять другого року у населеному пункті Новомихайлівка Донецької області під час бо-, виконання бойового завдання. десятого жовтня двадцять другого року захоронений на Алеї Слави кладовище міста Горішні Плавні. Дружина Демків Ксенія Олександрівна.
Указом Президента України від восьмого листопада двадцять третього року номер сімсот сорок три орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений солдат Іваненко В'ячеслав Вікторович, вісімдесятого року народження, призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе двадцять шостого лютого двадцять другого року. Загинув двадцять другого березня двадцять третього року внаслідок штурмових дій біля населеного пункту Авдіївка Донецької області. двадцять восьмого березня двадцять третього року захоронений на Алеї Слави кладовища міста Горішні Плавні. Дружина Іваненко Вікторія Ігорівна. Указом Президента України від п'ятого квітня двадцять другого року номер двісті чотирнадцять орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений старший солдат Коваленко Олександр Миколайович, вісімдесят п'ятого року народження, призваний на військову службу за контрактом дванадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Загинув дев'ятого березня двадцять другого року біля населеного пункту Топольське Ізюмського району Харківської області. десятого березня двадцять третього року захоронений на центральному кладовищі села Григоро-Бригадирівка. Донька Коваленко Леся Олександрівна. Указом Президента України від двадцять восьмого вересня двадцять третього року номер п'ятсот дев'яносто дев'ять орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений молодший сержант Козловський Олександр Вікторович, вісімдесят п'ятого року народження, призваний на військову службу по мобілізації двадцять восьмого лютого двадцять другого року першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року захоронений на Алеї Слави кладовища міста Горішні Плавні. Мати Козловська Людмила Павлівна. Указом Президента України від двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот дев'яносто дев'ять орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений солдат Озюменко Віталій Вікторович, вісімдесят третього року народження, призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Загинув першого березня дві тисячі двадцять третього року в районі міста Бахмут Донецької області в результаті ворожого артилерійського обстрілу. сьомого березня дві тисячі двадцять третього року захоронений на Алеї Слави кладовища міста Горішні Плавні. Дружина Озюменко Тетяна Володимирівна.
Указом Президента України від двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот дев'яносто сім орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений молодший сержант Олексюк Олег Васильович, вісімдесят п'ятого року народження, призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе третього березня дві тисячі двадцять третього року. Загинув двадцятого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій в районі населеного пункту Верхньокам'янського Донецької області. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року захоронений на Алеї Слави кладовище міста Горішні Плавні. Дружина Олексюк Марина Вікторівна, син Олексюк Павло Олегович, донька Олексюк Ангеліна Олегівна. Указом Президента України від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер сімсот п'ятдесят п'ять орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений молодший сержант Соломко Владислав Костянтинович, тридцятого жовтня дев'яностого року народження, призваний на військову службу по мобілізації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Загинув третього червня дві тисячі двадцять третього року від поранень, несумісних з життям, поблизу населеного пункту Водяне Волноваського району Донецької області. сьомого червня дві тисячі двадцять третього року захоронений на Алеї Слави кладовище міста Горішні Плавні. Указом Президента України від восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року номер сімсот сорок три орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений молодший сержант Ткаченко Владислав Олександрович, двадцять восьмого травня дев'яносто п'ятого року народження, призваний на військову службу по мобілізації третього квітня дві тисячі двадцять другого року першим відділом Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в районі селища Іванівське Донецької області від вогнепального поранення. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року захоронений на Алеї Слави кладовище міста Горішні Плавні. Мати Зонова Наталія Юріївна. Слава Україні!
Про рішення, прийняті депутатами Горішньоплавнівської міської ради під час сорок четвертої сесії, та про відзначення подяками міського голови з нагоди Дня міста кращих фахівців у своїй галузі розповідатимемо в наступних випусках новин.